Друзі, ми на території Миргород курорту, біля санаторію Миргород. Ось так він охайно виглядає. Ось такі клумби, майже в, як, в якійсь екзотичній країні. Біля нього санаторій Полтава. Між ними знаходиться басейн під відкритим небом. Зараз я вам піду, покажу, ну, хоч трішки покажу, що там є. Людей нема, територія гарна. Рядом тут знаходиться і водолікарня. Ось така краса, такі ялинки. Вартість відпочинку тут від тисячі ста гривень за людину на добу. Сюди входить лікування та трьохразове харчування, також відвідування лікаря, коли ви приїжджаєте. Ну, ось тут така краса, дуже-дуже гарна, лавочки стоять. Дуже гарний санаторій, красивий. Дуже чисте тут повітря. Ось така краса. Ось так гарно тут посидіти, відпочити. Дуже шкода, що людей мало. Ось така краса на вході. Але, мабуть, я вам не покажу, що всередині, тому що санаторій закритий. Дуже шкода. Ось така краса на виході з санаторію. Дуже гарно. Ми зараз підходимо до санаторію Миргород. Тож, також дуже гарний та якісний санаторій та красивий. Це дуже гарно. І родзинка цих санаторіїв, що тут є відкритий басейн. Зараз він е, зачинений, тому що, мабуть, вже прохолодно, але я вважаю, що люди б тут засмагали та відпочивали, можливо б хто попірнав би водичку. Дуже гарна територія біля басейну, дуже красиво. Ось така краса в санаторії Миргород. Вікна виходять на цей гарний басейн. Ось така краса. Тут є сонячні, сонячний годинник, квіти. Ну, гарно.
сто п'ятдесят гривень коштує басейн у будній день година, а у вихідний день басейн коштує година сто вісімдесят гривень. Я не розумію, чому люди не користуються цією пропозицією, але тут дуже гарно. Ну, маємо, що маємо, не знаю, що сказати. Зараз ми знаходимося у центральній частині курорту. Це пруд з лебедями, ось тут така романтика гарна. І це родзинка курорту. І ще одна родзинка – це набережна та мостик через річку Хорол. Ось так гарно тут. Тож, друзі, приїздіть до Миргород курорту, гарних вам подорожей, чудових відпочинків і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, до побачення.